Символічно у День захисту дітей в Івано-Франківській міській дитячій лікарні відкрили оновлений процедурний кабінет. Тепер, запевняють медики, не надто приємні для малюків маніпуляції стануть принаймні веселішими, адже кабінет зробили за усіма вимогами ен ес зе у.
Насправді це було питання часу вже, оця наша процедура, тому що, тому що попередня, реально, яку я тут застала раніше, вона не відповідає жодним вимогам. А сьогодні ми, ми її привели у відповідність до всіх сангігієнічних норм і старалися зробити все так, щоб і працівникам було комфортно працювати, і щоб дітки були, мали якісну медичну допомогу.
Загалом, кажуть медики, усі сучасні правила тут дотримано. Є спеціальні ліжка для крапельниць, одне з яких підвищено для зручності фіксування катетера, а також спеціальні контейнери для утилізації медичних відходів.
Цей оновлений кабінет абсолютно відповідає не тільки вимогам ен ес зе у, а й санітарним нормам, тобто відповідає інфекційному контролю. По стандартах має бути всюди миюча поверхня, світлі кольори, ніяких зайвих речей не має бути, тут має бути все матеріально-технічне оснащення, яке визначено вимогами. Відповідно, даний кабінет абсолютно зроблений за новітніми вимогами і відповідає всім, можна сказати, європейським стандартам надання медичної допомоги та інфекційному контролю.
Пані Руслана потрапила до лікарні одразу із двома своїми синами. Цілий тиждень хлопчакам ставили крапельниці. Для дітей, каже пані Руслана, це був справжній стрес. У новому процедурному кабінеті, впевнена жінка, однозначно легше пережити такі не надто приємні маніпуляції.
Дітям буде дуже зручно і воно все якісне, все сучасне. І навіть приємно буде посидіти з дитиною, прокапатись.
Це відділення міської клінічної дитячої лікарні розраховане на тридцять діток. Тут уже оновили лікарняні палати, відремонтували коридор та відкрили процедурний кабінет.
Дитяча лікарня змінюється за цих декілька років. Вже багато що зроблено, навіть оцей хол, він був дуже жахливий, вже зроблено, зараз палати зроблені, маніпуляційна відкрилася сьогодні. Надіємося, що також буде відкрите відділення вже в, в, в швидкому часі для дітей з особливими потребами, тобто для діток з інвалідністю. І для нас дуже важливо, що дитяча лікарня теж стає гарною, стає упорядкованою і така хоча б трошки, але зменшить ту напруженість у діток, бо дітки не люблять лікарні, люблять поліклініки, але хоча б чуть-чуть настрою їм надасть хоча б ці стіни чи ті ремонтні роботи, які зроблені.
У планах, каже міський голова Руслан Марцінків, теперішній старий маніпуляційний кабінет перетворити на процедурний, в якому дітки лікуватимуться за допомогою інгаляцій. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».